На початку лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на першому конгресі українських націоналістів у Відні було створено Організацію українських націоналістів. У той час Галичина входила до складу Польщі. Своєю метою організація проголосила відновлення української самостійної соборної держави на всіх українських етнічних землях. Керівним органом був провід українських націоналістів на чолі з полковником армії У Ен Ер Євгеном Коновальцем. Організація спрямувала свою діяльність головним чином проти польської влади, що запровадила на українських землях дискримінаційну політику і розглядалася українцями як окупаційна. Українська військова організація влаштовувала акції саботажу на території Галичини і Волині, політичні вбивства польських урядовців тощо. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році бойовики ОУН провели найгучніший терористичний акт – вбивство міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Терорист, який виконав завдання, Григорій Мацейко, зміг емігрувати до Латинської Америки. Дехто з організаторів акту переховувався на території Німеччини. У відповідь тисяча дев'ятсот тридцятого року польська влада з надзвичайною жорстокістю здійснила так звану пацифікацію, котра багато в чому визначила долю польсько-українських відносин на найближчі часи. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році польська влада заарештувала і засудила до страти, яку згодом замінила на довічне ув'язнення, Степана Бандеру, Рико Ярого, Миколу Лебедя, Дарію Гнатківську, Романа Шухевича. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році агент ен ка ве ес Судоплатов вбив у Роттердамі провідника ОУН полковника Євгена Коновальця. Відтоді ОУН втратила єдність. Вирішальну роль у конфлікті відіграла проблема української співпраці з німцями, яку по-різному бачили старші і молодші члени ОУН. Компромісу вони не дійшли і незабаром утворюються фактично дві фракції ОУН – мельниківці на чолі з Андрієм Мельником і бандерівці, очолювані Степаном Бандерою. Конфлікт між ними пережив війну і триває досі. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецька армія розпочала війну проти ес ер ес ер, а тридцятого червня у Львові ОУН на чолі з Бандерою проголосила створення Української самостійної держави, доручивши формування уряду Ярославові Стецьку. Підтримку акції доручили батальйонам «Нахтігаль» під командуванням Романа Шухевича і «Роланд» під командою майора Євгена Побігущого. Реакція німців остаточно розвіяла всі ілюзії ОУН щодо можливості порозуміння. Степана Бандеру і Ярослава Стецька заарештували і депортували до Берліна, а звідти до концентраційного табору Заксенгаузен, де вони перебували до вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вбито або ув'язнено було також багатьох інших бандерівців. Братів Степана Бандери Василя та Олексу кинули до Освенціму, де вони загинули у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Керівником бандерівців до тисяча дев'ятсот сорок третього року став Микола Лебедь.
У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року бандерівці переходять у підпілля і розпочинають підготовку до збройного опору німцям. Мельниківська ОУН засудила радикалізм Бандери у питанні проголошення державності і схилялася до більш гнучкої політики. Мельниківці сформували у Києві Українську національну раду та видавали газету «Українське слово». Однак німці ліквідували і це націоналістичне угруповання. У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року членів ради було заарештовано і частину з них страчено у Бабиному Яру. Сам Мельник до січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року перебував під домашнім арештом у Берліні, а потім у концтаборі Заксенгаузен. У травні тисяча дев'ятсот сорок другого року рішення про боротьбу з німцями приймає і Мельниківська ОУН, і вже в червні загони мельниківців починають діяти в районах Луцька, Почаєва, Кременця, Ланівців. Восени тисяча дев'ятсот сорок другого року створено Українську повстанську армію для боротьби з німцями і радянською армією. На Волині і Поліссі починають діяти збройні загони ОУН, а також Поліська Січ під проводом Тараса Бульби-Боровця. Спираючись на мережу ОУН Степана Бандери, створення збройних загонів УПА на північно-західних землях України набирає масового розмаху. Переговори між Боровцем і бандерівцями призвели до компромісу, який, однак, бандерівці порушили. сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року, як стверджує у мемуарах сам Боровець, бандерівці роззброїли формування його і мельниківців. Частину польових командирів розстріляли, сам Боровець втік до Варшави, де німці заарештували його і кинули до концтабору. Слід зауважити, що ОУН і УПА – це різні речі. УПА – військова організація зі своїм уставом і командуванням. В УПА було багато членів інших партій, а також безпартійних, тож абревіатура ОУН-УПА позначає не єдину організацію, а союз двох окремих формацій. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року головний провід ОУН-УПА очолив Роман Шухевич на прізвисько Тарас Чупринка. У тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках збройні загони УПА становили значну військову силу. За німецькими даними, у листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до УПА входило шістдесят тисяч озброєних вояків. Загони повстанців діяли на території, яка охоплювала близько ста п'ятдесяти тисяч квадратних кілометрів. Відомий дослідник історії і діяльності УПА Петро Мірчук стверджує, що в хвилі приходу більшовиків на західноукраїнські землі кількість бійців УПА, за деякими даними, доходила до вісімдесяти тисяч українців і двадцяти тисяч чоловік інших національностей. Частина командування Української повстанської армії розглядала можливість переговорів з радянськими військами про нейтралітет. Зокрема, такі переговори велись з партизанським загоном Сидора Ковпака. Вони обіцяли бути успішними, але на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на Рівненщині повстанці обстріляли автомобіль генерала Ватутіна, смертельно його поранивши. Після цього починаються операції з ліквідування загонів УПА. Навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбулися перші бої з регулярними радянськими частинами. У цей же період досягає своєї кульмінації кривавий конфлікт з поляками за українську Волинь. Через партизанський характер боротьби у конфлікт неминуче було втягнуто цивільне населення, що призвело до десятків тисяч жертв з обох сторін. Той, хто надавав повстанцям житло і харчі, ставав посібником бандитів, його разом з сім'єю засилали до Сибіру, а той, хто відмовлявся прийняти і нагодувати повстанців, міг стати жертвою бойовиків УПА. Перемога радянської армії у Великій Вітчизняній війні не зупинила УПА. Організація залишалася вірною ідеї Української самостійної соборної держави і почала бойові дії тепер вже виключно проти радянських військ та органів радянської влади. Загони УПА діяли майже по всій території Західної України. Керівник підрозділів УПА Роман Шухевич підтримував тісні зв'язки зі Степаном Бандерою, який перебував за кордоном. Збройні сили УПА були переформовані. Великі військові з'єднання розподілили на загони по десять-дванадцять чоловік, котрі підтримували зв'язок через розгалужену агентурну мережу в містах і селах. Самі загони перебували переважно в лісах. УПА набуло неабиякого досвіду конспірації та будівництва так званих схронів. У лавах УПА існувала служба, що спеціалізувалася на будівництві бункерів. Такий бункер маскувався настільки майстерно, що помітити його було неможливо, навіть стоячи біля нього. Інколи бункери влаштовували безпосередньо у сільських будинках, під піччю, у підвалах, під сараями тощо. В лісах УПА мала численні схованки зі зброєю та боєприпасами, які накопичувались під час активних бойових дій. Місцеве населення, котре зазвичай підтримувало повстанців, постачало їжу та одяг. Деякі мешканці вдень працювали в селах, а вночі брали зброю і приєднувались до повстанців. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році московське керівництво ставить завдання очистити територію України від українських повстанців силами Червоної армії, прикордонних військ, Ем Ве Ес і Ен Ка Ве Ес. Регулярні частини радянської армії часто відмовлялися від участі в акціях проти УПА. Влада проводила масштабні облави з використанням артилерії, танків, літаків. Лунали заклики до капітуляції з обіцянками амністії. Всього сім разів станом на тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Була створена агентурна мережа, організовувались блокади. Під час так званої Великої блокади з першого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по десяте лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого радянська влада стягла до регіону за підрахунками УПА п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч військ, переважно ен ка ве ес, що на кілька порядків перевищувало сили повстанців. Безпосередній контроль над УПА взяв на себе голова Генерального секретаріату Української головної визвольної ради, голова проводу ОУН в Україні, генерал-хорунжий Роман Шухевич, відомий також як Тарас Чупринка, Роман Лозовський, Тур і Дзвін.
Роман Шухевич був переконаним антикомуністом. Комуністична влада засудила до заслання його батьків і сестру на початку війни у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли більшовики чистили західноукраїнські в'язниці, розстріляли його брата. Його дружину заарештували, а дочку і сина відправили до спеціального дитячого будинку. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Шухевич розробив тактичну базу, яка дозволила ще кілька років активно протидіяти радянській владі на Західній Україні. Основними були схеми «Дажбог» – збереження кадрів і глибока конспірація, «Орлик» – створення позицій у Східній Україні та «Олег» – підготовка молодіжного резерву підпілля. У першій половині липня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в Виловському лісі тодішньої Дрогобицької області Шухевич провів нараду про перебудову підпільної роботи і посилення конспірації. Водночас він намагався налагодити контакти з представниками комуністичного режиму і розпочати мирні переговори, щоб зменшити негативні наслідки протистояння. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року довірена особа Шухевича, львівська художниця Ярослава Музика, передала представникам радянської влади пропозицію проводу ОУН про проведення мирних переговорів. За кілька днів на квартирі Музики зустрілися полковник держбезпеки Сергій Карін-Даниленко та одна з керівників Львівського міського проводу ОУН Богдана Світлик. Вони домовилися про зустріч з гарантіями взаємної безпеки. Зустріч відбулася в ніч з двадцять восьмого лютого на перше березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на сто тридцятому кілометрі шосе Львів-Тернопіль. Каріна Даниленка і офіцера держбезпеки Хорошуна зустріли члени Центрального проводу ОУН Дмитро Маївський і Яків Бусол. Однак п'ятигодинні переговори конкретних результатів не принесли. Від Шухевича останні пропозиції про мирні переговори надійшли десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Того дня Ярослава Музика надіслала листа секретарю Львівського обкому ка пе бе у Івану Грушецькому. Однак згоди сторони так і не дійшли. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ен ка ве ес розгорнула широкомасштабний оперативний розшук членів ОУН і особисто Романа Шухевича. В січні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року було створено управління два ен ем де бе у ер ес ер, перший відділ якого розшукував лідерів українського підпілля. В цілому по Україні не менше семисот-восьмисот оперативних працівників одночасно брали участь у пошуках Шухевича. У зв'язку з погіршенням здоров'я Шухевича, через набряки ніг він не міг переховуватись у звичайних бункерах. На зиму тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — сорок шостого років для нього обладнали бункер під піччю у будинку по вулиці Сулимирського, чотири у Львові. Навесні тисяча дев'ятсот сорок шостого року Шухевич пішов до Рогатинських лісів. Відтоді, в залежності від сезону, він змінював місце укриття.
Взимку наступного року він перебував на конспіративній квартирі в селі Княгиничі Букачівського району на Станіславщині. Неймовірно, але в липні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року і у червні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого Роман Шухевич через стан здоров'я нелегально перебував на Лермонтовському курорті в Одесі. Йому та його помічниці Галині Дідик зробили документи на ім'я вчителя Ярослава Польового та Ганни Хом'як. другого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у Львові заарештували зв'язкову ОУН Дарку Гусяк. Вона вперто відмовлялась давати свідчення, хоча її катували, а потім побили її рідну матір. Після одного з допитів вона зустріла в камері знайому, як з'ясувалося потім, агента ен ка ве ес. Дарка передала з нею записку до Наталі Хоробак, котра мешкала в селі Білогорщі Брюховицького району Львівської області, і докладно описала, як знайти її будинок. Миттєво був розроблений план операції захоплення Вовка. До штабу увійшли заступник міністра держбезпеки У Ер Ес Ер генерал-майор Дроздов, прибулий з Москви генерал-лейтенант Павло Судоплатов, начальник внутрішніх військ ем де бе Українського округу генерал-майор Фадєєв і начальник У Ем Де Бе Львівської області полковник Майструк. Шухевич перебував у Білогорщах в будинку Ганни Конюшек у спеціально обладнаному ще в жовтні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року сховищі. Це був дерев'яний короб у міжповерховому просторі на кілька осіб з двома розсувними простінками. Вихід з кімнати прикривав килим. Село Білогорщі, хутори і ліс поблизу щільно оточили війська ен ка ве ес. Восьма рота десятого стрілецького полку шістдесят другої дивізії блокувала не один, а кілька будинків, в яких, імовірно, міг перебувати Шухевич. Оперативники наблизились до оселі Наталі Хробак. Побачивши військових, звідти вибіг її син Данило. Група під орудою капітана Пікмана затримала його і допитала на місці, а потім вирушила до будинку Ганни Конюшек. Увійшовши, військові затримали опізнану Галину Дідик. Їй запропонували видати Шухевича, обіцяючи зберегти життя обом. Та в цей час командир УПА вийшов зі схованки і відкрив вогонь, смертельно поранивши начальника відділення управління ем де бе У Ер Ес Ер майора Ревенка. У перестрілці загинув і сам Шухевич. За офіційними даними, його застрелив солдат військ ем де бе. Однак існує версія більш вірогідна, що Шухевич наклав на себе руки пострілом з пістолета. Радянська влада стягла до регіону, за підрахунками УПА, п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч військ, переважно ен ка ве ес, що на кілька порядків перевищувало сили повстанців. Доходило до випалювання лісів, часом разом з прилеглими селами, саме тоді були знищені всі соснові ліси на Ковельщині, отруєння озер і криниць, і навіть поширення на чорному ринку необхідних повстанцям протитифозних уколів, але отруєних. Всі ці заходи призвели до значного скорочення складу УПА і змусили командування частково вивести війська з України, а решті наказати відійти у глибоке підпілля. Ще одна частина командних кадрів отримала завдання легалізуватися і укорінитися у комуністичних структурах.
Відкритий збройний опір припиняється наприкінці сорокових років, а після загибелі у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році генерала Шухевича УПА перестала існувати як єдина військова формація. Після війни досвід проведення партизанських операцій Українською повстанською армією активно вивчався і вивчається за кордоном. У США досвід УПА викладають курсантам військової академії. Ернесто Че Гевара у одному з інтерв'ю заявив, що вчився проведенню партизанської війни на прикладі українських повстанців. Та й справді жодна інша армія не змогла вести бойові дії протягом десяти років без зовнішньої підтримки. Четники Михайловича в Югославії склали зброю через рік після приходу до влади Тіто. Зелені брати у Прибалтиці трималися два роки. Армія Крайова і організація «Воля і незалежність» у Польщі також два роки. УПА виявилась найстійкішою. Попри все, окремі загони УПА продовжували боротьбу до травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли у полон потрапив новий головнокомандувач полковник Василь Кук-Коваль. Останній бій УПА з підрозділами радянської міліції датують тисяча дев'ятсот шістдесят першим роком, а останній партизан Ілько Оберишин погодився вийти з лісу тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після проголошення незалежності України. За різними оцінками, кількість бійців УПА складала від тридцяти до ста тисяч чоловік. Більшість з них загинули в боях або стали жертвами сталінських репресій, отримавши від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років таборів. Факт створення в Україні бойової дивізії ес ес «Галичина» ще й досі є предметом запеклих дискусій, які із суто історичних суперечок давно перетворились на гостру політичну і моральну полеміку. Розповідаючи про сповнену трагізму долю Львова і Галицької землі, неможливо оминути цю сторінку.
Березні тисяча української історії.
тисяча дев'ятсот сорок третього року командувач Генеральною округою Галичина бригаденфюрер ес ес Отто Вехтер, який прихильно ставився до українців, попросив дозвіл на формування поліційного полку «Галичина». Генріх Гіммлер підтримав ініціативу Вехтера і запропонував збільшити полк до дивізії. У переговорах з Вехтером представники української сторони наполягали на виконанні таких вимог. Дивізія повинна бути українською у складі німецької армії, а не німецькою, сформованою з українців. Дивізія має формуватися у складі вермахту, а не ес ес, оскільки частини Ваффен ес ес не мали духовної опіки над солдатами, що мало велике значення для українців. Дивізію повністю моторизують і надають їй всіх видів зброї, включаючи танки. Дивізія в цілому та її окремі частини не можуть використовуватись проти українського народу. Лише невелика частина цих вимог була виконана. За рішенням Гіммлера, дивізія не мала права носити назву «Українська», щоб не пропагувати ідею незалежності України. Німці вважали, що галичани і українці – дві різних нації, причому галичани – майже арійці.
Ця легенда дала можливість функціонувати дивізії. Як писав у своїх спогадах майор Гайке, начальник штабу дивізії «Галичина», Гіммлер ясно попередив, що в дивізії в жодному разі неможливо навіть думати про незалежність України. Слова «Україна», «Українець», «Український» було заборонено вживати під загрозою покарання. Вояків дивізії називали не українцями, а галичанами. Всі командні пости у дивізії передавалися до рук німців. Командиром був призначений бригаденфюрер ес ес Вальтер Шимман, якого двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року змінив бригаденфюрер ес ес Фріц Фрайтаг, колишній офіцер таємної поліції. Галичина увійшла до складу Ваффен ес ес разом з іншими національними формуваннями. Дивізію озброїли як напівмеханізовану, обіцянки використовувати українців тільки на Східному фронті також не дотримали. У травні-червні набір добровольців проводився виключно серед українців, які мешкали на території нинішніх Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Пізніше до дивізії вступали представники інших регіонів, так званий Волинський легіон, а також полонені червоноармійці. До вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року записалося вісімдесят чотири тисячі добровольців, п'ятдесят дві тисячі з них пройшли медкомісію, але до дивізії зарахували лише тринадцять тисяч. У листопаді додатково призвали ще шість тисяч і до навчальних таборів відправили сімнадцять тисяч двісті чоловік. До складу дивізії входили три піхотні полки, артилерійський полк, дивізіон зв'язку, саперний курінь, курінь фузилерів, дивізіон зенітної артилерії, курінь постачання, кінний ескадрон, відділ польової жандармерії, дві технічні сотні, польовий запасний батальйон і навчально-запасний полк. На початку лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року була сформована бойова група, яка трьома ешелонами вирушила до України і включилася в бойові дії у північно-західній частині Галичини і Холмщини. Через місяць група повернулася до дивізії, яка на той час вже була переведена до Нойгаммеру для завершального етапу формування. У травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року дивізію відвідав Гіммлер, який тоді вперше назвав добровольців не галичанами, а українцями. Дивізія отримала назву чотирнадцята гренадерська дивізія ес ес, Галицька номер один. Бандерівська ОУН поставилася до факту створення дивізії негативно. Мельниківці ж вважали її серйозною школою для майбутньої армії. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року дивізія була введена до складу тринадцятого корпусу четвертої танкової армії, яка тримала оборону на ста шістдесяти кілометрах фронту біля міста Броди. Галичина зайняла другу лінію оборони тридцять шість кілометрів завдовжки. тринадцятого липня радянське командування силами Першого українського фронту почало Львівсько-Сандомирську операцію, метою якої було оточення німецьких військ у Галичині, взяття Львова і вихід на лінію Вісла-Сян.
У результаті наступу військ маршала Конєва тринадцятий корпус потрапив в оточення, а дивізію «Галичина» для ліквідації небезпечного становища кинули на різні ділянки фронту, де її майже повністю знищили. Після жорстоких боїв під Бродами двадцять другого липня тринадцятий корпус припинив існування, а залишки Галичини біля тисячі чоловік на чолі з генералом Фрайтагом прорвалися з оточення і намагалися пробитися до Закарпаття. У селі Середнє зібралося близько тисячі п'ятисот бійців разом з технічною сотнею і запасним куренем, які не потрапили в оточення. І після короткого відпочинку група повернулася до Нойгаммеру. Там до неї приєдналися ще тисяча п'ятсот чоловік, вцілілих під Бродами, вісім тисяч чоловік навчально-запасного полку і п'ять поліцейських батальйонів. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року командування ес ес наказало перемістити дивізію до Словаччини для захисту від партизанів району поблизу міста Жилини. Там Галичину знову переформували. двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року дивізію перекинули до Югославії, де вона воювала з партизанами Тіто, а потім до Австрії, де вона брала участь у боях біля замку Гляйхенберг. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року німці прийняли рішення про формування Української національної армії, до якої увійшла і дивізія «Галичина». Командувачем УНА призначили генерала Шандрука. двадцять п'ятого квітня частини дивізії склали присягу на вірність Україні. сьомого травня, дізнавшись про неминучу капітуляцію Німеччини дев'ятого травня, генерал Шандрук наказав дивізії восьмого травня відійти з лінії фронту і форсованим маршем перейти за річку Мур до зони, окупованої західними військами. Радянські війська в районі Юденбургу танковим ударом розсікли дивізію на дві частини. Незважаючи на це, основна частина Галичини опинилася в англійській окупаційній зоні в районі Тамсвега, а командування УНА і менша частина дивізії були інтерновані американцями в Ранштадті. Англійці перемістили близько дванадцяти тисяч чоловік зі складу дивізії «Галичина» до табору міста Шпиталь, а звідти до Італії. У травні-червні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року всіх українців, за винятком тисячі п'ятдесяти двох чоловік, котрі виявили бажання повернутися до ес ер ес ер, із ста сімдесяти шести, які перейшли до другого польського корпусу генерала Андерса, перевезли до Англії. Там їх розмістили в таборах військовополонених, де задіяли в різних роботах до повного звільнення наприкінці тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Колишні вояки дивізії після звільнення роз'їхались по всьому світу – до США, Канади, Австралії, Аргентини. За знайденими документами, підрозділи дивізії «Галичина» не брали участі у каральних операціях військ ес ес.